Людмила Суханова. В душі вже пробудилася весна, і як би нам сутужно не було, коли навколо розриваються снаряди, в душі ми зберігаємо тепло. Весни приходу будемо ми раді. Зазеленіють зранені поля, сади розквітнуть ніжним білим цвітом. Збереться силами розтерзана земля, і знову хлібом ниви буде колосити. Співати будуть серенади солов'ї, птахи повернуться із вирію додому, і пагони здіймуться молоді, забувши про важку криваву втому. В душі вже пробудилася весна, а серце б'ється, наче біла птаха. Настане мир, закінчиться війна, країна знову буде розквітати. Яскраве сонце в синіх небесах створило синьо-жовту гаму, неначе угорі вкраїнський стяг символізує України славу.
У щирих душах теплиться весна, дзвінким струмком тече вода джерельна, а мати вдома сина вигляда і жде, коли війна закінчиться пекельна.